Він не дожив до свого сорок першого дня народження лише п'ять місяців. Тепер йому навіки сорок. сьомого січня Кривий Ріг провів в останню путь мужнього воїна Ігоря Стрижака. У рідних, близьких та побратимів, які прощалися з дорогою для них людиною, сльози наверталися на очах та наче камінь застряг у грудях.
Для мене, ну, брат, звісно, це краща людина, з яким ми дуже часто спілкувалися. Він був дуже відзичливий, він або мені чимось допомагав, я йому також допомагав. Гарна людина.
Ще за мирного життя чоловік працював механіком по кранах у підрядній організації. Спокійно жив, радів кожному дню, любив донечку, кохану жінку, допомагав батькам. По життю був дуже чуйною людиною, завжди намагався прийти на допомогу рідним та близьким. Так про нього відкликаються і колеги.
Він був завжди чуйним, веселим, справжня людина, справжній герой.
Проте двадцять четвертого лютого до нашої країни прийшла війна, та плани чоловіка змінились назавжди. Хоча бойового досвіду не мав, проте не вагаючись добровільно, у лютому минулого року пішов на службу. Отримав звання командира інженерно-саперного відділення, частина А сорок шість дев'яносто вісім. Відганяв ворожу навалу з Харківського напрямку. Проте зловісного тридцятого січня на Куп'янському напрямку серце мужнього героя зупинилось назавжди під час виконання бойового завдання. Тепер без підтримки залишилася донечка загиблого героя, кохана жінка та батьки. Свій останній спочинок борець знайшов на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.